Всім привітик! А ви любите кабачки? Бо їх просто обожнюю. Сьогодні готуємо швидкий та смачний рецепт з кабачків та дуже смачним соусом. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен кабачок, у мене вагою 250 грам. Кабачок натираємо на терці. Друзі, я буду готувати з одного кабачка, можна брати два і більше. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть, чи сподобався вам цей рецепт. Напишіть в коментарях, чи любите ви кабачки і як часто ви їх готуєте. Вдячна кожному за коментар. Наш кабачок вже натерся, трішки його присолимо, друзі, не щіпкою, а трошки більше солі. І перемішаємо і поставимо його на 5 хвилин, щоб він пустив кабачковий сік. Кабачок ставимо трішки відпочити, за той час ми будемо нарізати помідорчик. Помідорчик будемо нарізати дрібніше, одного помідора нам буде достатньо. Цей рецепт просто обожнюю, можу їсти його на сніданок, обід та вечерю, не проїдається. І так, наш помідорчик ми вже нарізали, беремо мисочку, пересипаємо його в мисочку і зараз будемо ще нарізати зелену цибульку. У мене зеленої цибульки такий невеличкий пучок, будемо нарізати. Друзі, все коригуємо за своїм смаком. Любите більше зеленої цибульки, додаєте більше, любите менше, додаєте менше. Зелена цибулька нарізана, додаємо її до помідорчика. Наш кабачок вже відпочив, виділив сік і ми продовжуємо готувати. Будемо видушувати сік і додавати кабачок до помідорів з цибулею. Друзі, кожного дня о 9 вечора я ділюся вам простими та смачними рецептами для всієї сім'ї. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Сюди ще будемо додавати один зубчик часничка, потремо на терці. Напишіть обов'язково в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Потрібно так файно перемішати. Тепер нам ще потрібно 2 яйця. Я буду сюди додавати лише сіль та чорний перець, ви можете додати всі спеції за смаком. Будемо збивати виделочкою. Тепер це все заливаємо яйцями. Потрібно добре перемішати. Сюди будемо додавати сметани 3 столових ложки, сметану можна замінити на білий йогурт. І будемо добре перемішувати. Також нам буде ще потрібно борошно 3 столових ложки. Борошно я просіяла.
Потрібно добре перемішати до однорідної структури. Тепер нам буде потрібна сковорідка. Сковорідку розігріваємо, наливаємо трішечки олії, небагато. І викладаємо нашу суміш. Друзі, будемо готувати на маленькому вогні. Загальний час готування займе 7-10 хвилин на сковороді. Тож додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. А ми продовжуємо. Поки у нас там все готується, ми нарізаємо помідорчик. Нарізавши помідорчик, зразу будемо викладати поверху. Не чекайте, поки зготується, викладайте помідор зразу. Трошки його навіть так притиснути, щоб він вліз трошки всередину. Поки у нас там все готується, ми беремо бринзу та нарізаємо. Бринзу можна замінити на моцарелу, а можна взагалі не додавати ні бринзу, ні моцарелу. Цей рецепт готую не вперше, тож додавала вже і моцарелу, ну у мене вдома була бринза, то додаю бринзу. Бринза додала просто неймовірний смак. В цьому рецепті хочеться два види сиру, тож рекомендую, додайте. Беремо ще твердий сир та натираємо на терці. У мене грам 30, не більше. Зверху посипаємо сиром та готуємо під кришкою до 10 хвилин. Поки наша смакота готується, готуємо соус. Додаємо сметани 2 столових ложки. Сметану можна замінити на білий йогурт. Додаємо сюди ще трішки оливкової олії, будемо натирати один зубчик часника, можна і трішки більше, все за смаком. Нам буде потрібна ще петрушка, зовсім трішки. Я знаю, є багато хто не любить петрушку, петрушку можна замінити на кріп. Сюди додаємо петрушку. Також нам буде потрібно ще одне варене яйце, натираємо на терці. Будемо додавати спеції за смаком. Я буду додавати тільки сіль і орегано. Добре перемішуємо, і наш соус готовий. Наша смакота вже також приготувалася, ну що ж, будемо смакувати. На вигляд піца, але у нас не піца, у нас корисний рецепт, тож будемо смакувати. Друзі, обов'язково підтримайте канал, підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт.
Я всім рекомендую, приготуйте цей рецепт, він вартий часу та уваги, він дуже смачний, простий та швидкий в приготуванні. І обов'язково приготуйте соус, він доповнює цей рецепт. Я багато говорити не буду, це неймовірно смачно, тож всім, хто їсть, смачного, дякую, що були зі мною в цьому відео, обов'язково приготуйте цей рецепт. До зустрічі нового відео, всім па-па-па-па, миру та спокою всім нам.